Мене звати Катя, і я хочу розказати про те, чому я обрала для себе школу інженерів порозуміння. Насправді це шлях, який веде до миру, який веде до того, щоб бачити людей прекрасними. І я, як мешканка міста Маріуполя, що знаходиться на сході України, дуже сильно відчуваю, коли люди конфліктують один з одним, коли вони не можуть порозумітися, наскільки це їх розриває зсередини і наскільки вони страждають від цього. І я хочу сказати, що єдине, за що варто змагатись в цьому житті, це є мир. І мир, який нас об'єднує, який разом веде нас до спільної мети, який веде нас до прогресу, до розвитку. І це те, чому я тут, це те, чому я хочу тут навчитись, знайти свій мир, щоб дарувати його іншим. І це те, чому я раджу вам доєднатись також до цього процесу і бути з нами тут поруч разом.